Йдемо з вами сьогодні в метро, подивимося, які там знижки цікаві. Бачу, п'ятдесят відсотків весь тиждень. Шуршдні. Погляньте, з двадцять шостого травня по перше червня, тобто до завтра, тому що в нас сьогодні субота. Цілий тиждень були якісь знижки до п'ятдесяти відсотків в метро. От ми зараз підемо, подивимось, що то за знижки і чи вартують вони того, чи це все просто реклама, не знаю. Так, друзі, як завжди, не забуваю про свого улюбленця. Погляньте на Віскас, яка класна знижка. От одна штука з вісімнадцять гривень, від трьох чотирнадцять і аж двадцять вісім, це, мабуть, все пакування, то буде по тринадцять. Мені подобається, що є багатий вибір от різних, е, цих етих, смаків, бачите? От, наприклад, в тому ж А Т Б чи в Сільпо, якщо піти, то там немає такого різноманіття, як в метро. І взагалі тут багато різних оцих от, а, кормів вологих. І гурме, но вона мене чогось не їсть. І шеба теж не їсть. Пуріна от для стерилізованих котів взагалі. Класна ціна. Можна закупитися відразу. Е, ну, упаковкою однією і все. Боже, а це яка смакота, погляньте. Я б сама таке з'їла. Дві штучки. Вміють же продавати, так? сімдесят дві гривні за дві упаковки, якщо брати, ну кожна сімдесят дві. Оцей паштет якось брала. Щось і не подобається. Але якби марка непогана. От тільки до Віскаса ми звикли. І сухий також є корм, але знижечки такої немає. Ну тут багато, вісімсот грамів. Друзі, а от ще є корм для котів в асортименті. Бачите, ціна ще набагато нижча, але це для покупців саме метро. Оця марка Аро. З кроликом і з куркою. Ну, я не знаю. В принципі, склад такий непоганий, але моя кішка навряд чи буде їсти. От такого тваринки таке їдять і ви пробували. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий корм, чи вартує його спробувати взагалі хоч раз. Так, в дитячому рядочку я побачила сік. Друзі, бачите, на знижці Галіція, але щось його нема. До речі, Галіція — це дуже смачний сік, я сама його обожнюю. От, і дитинка з задоволенням п'є. Далі отакі снеки на знижці також. Гарна акція, але знов-таки в мене ще є. І отакі е, Кукурудзяні снеки, бачите, смачненькі. Такі треба взяти одну пачечку. От. Теж склад класний. От можете поглянути. Тож тільки такі треба дитинки обирати. Ще натрапила на такі дитячі пюрешки. А Галіція знов-таки не бачила я ніде в інших супермаркетах. Це, мабуть, якась новинка. Клас. Погляньте, скільки смаків. Склад знов-таки дуже смачний та натуральний. І ось є різні варіації від трьох штук двадцять одна гривня. Як бачите, друзі, це просто супер. Я взяла, я візьму ось такий з грушею, гарбуз і яблуко. А ще мені сподобалось, погляньте, яблуко, груша і шпинат. Таке поєднання цікаве, але не знаю, чи буде вона їсти. У кого ще менше малюків, така кашка теж дуже смачненька. Іспанія, бачите, сто десять гривень на знижці. Теж нормальна ціна, а так вона майже сто п'ятдесят коштує. І мілупа. От сама брала таку кашку, теж це нормальна знижечка на неї. Друзі, мабуть, я знайшла оці знижки, які п'ятдесят відсотків. Погляньте на Доместос, яка класна знижка. дев'яносто гривень. Але ось такі золотого кольору я ще не брала. Не знаю, що це таке. М. А, він від іржі. Цікаво, густий гель. О, я не знаю. Ну, класна ціна дуже за літр. Це супер просто. А інші, бачите, без знижки. Ну, треба брати більше штук, і тоді буде більше знижка. Сік Галіція чотирнадцять сімдесят, бачите, від трьох штук. От саме за цей сік я казала. Тож навіть дешевше, ніж в тому дитячому рядочку. Так, друзі, ще рис, знижка, пропарений п'ятдесят три гривні, довгий і басматі. Ну, він завжди дорожче. Класний, до речі. Теж на знижці. Це в нас вісімсот грамів. Так люблю ці сніданки, які, знаєте, швидкого приготування. Але мені не подобається, друзі, ну що це таке, що взагалі, що всюди є цукор, вон глюкозно-фруктозний сироп. Ну, от чого без цього сиропу, що неможливо було зробити? Нехай він буде дорожче коштувати, але зробіть вже якісно. Ну, ну, в мене просто немає слів. Хто знає, з нормальним складом і де воно продається, напишіть мені в коментарях. Тому що я не розумію цього.
Ось Акса гранола. До речі, класна фірма. Ну, погляньте на цей склад. Цукор, цукор аж три рази. Ну, ну взагалі, я не розумію. Те ще є вівсянка плющена. Оця сама корисна вівсянка, вона довго е, готується, але вона смачна. Е, тринадцять дев'яносто, ціна класна і знов для покупців метро. Ось погляньте на шоколад Ріоба, я вам вже показувала неодноразово. Це теж марка е, не наша, Бельгія, бачите? От. Іде е, саме в метро. І, друзі, ну це велике триста грамів. А тут, що мені подобається, в одній плитці дев'яносто грамів, ага, а тут є сто грамів, бачите? Ну, ціна дуже приємна, сімдесят п'ять гривень від двох штук. Так, я, як завжди, візьму щось середнє, вісімдесят п'ять відсотків. Дві штучки треба обов'язково брати. М-м, смакота. Також є з різними добавками, з миндалем, грушею, апельсином, бачите, з кокосом, тут з карамелью, боже, молочний шоколад, з попкорном, боже, чого тільки немає. Але я візьму тільки класичний. Такий. О, навіть ще є шоколадки від Ferrero Rocher. Цікаво. Не бачила. Оця марка Ліндор, дуже смачний шоколад, Швейцарія. Ну, на то вона і Швейцарія. Трапила на такий натуральний мармеладик, друзі, від Боба. Погляньте, це що у нас? Яблуко і вишня. Склад просто супер. Ще є макарошки з твердих сортів пшениці. Погляньте, в різних варіаціях. Ціна просто суперова, тридцять гривень від двох штук. Мені оці метелики подобаються, це просто моя любов. Погляньте, які вони класні. Треба взяти. Друзі, я в шокі просто з цін на сир, погляньте. Вже триста вісімдесят гривень. Зовсім нещодавно він був триста гривень за кілограм, саме ось цей сирочок. І оцей подорожчав. Десь був, ну, сто тридцять. Така ціна зараз вже сто вісімдесят. Це в нас сирочок сто шістдесят гривень. І от сто дев'ять. Тут двісті сімдесят грамів, якийсь сирок, не знаю.
Нуар. Такого ще сира не чула. Він твердий, такий класний. Дуже люблю цей сирочок брі. А, оцей шеф теж для покупців метро двісті тридцять гривень. Ну, теж десь пару місяців назад, можливо, він був двісті гривень, друзі. Але зараз двісті тридцять, нічого, треба взяти. Дуже смачний сирок, і його надовго вистачає. І оця філата, це як, е, ну, фіта, так? Теж велика така банка, п'ятсот грамів, і класна знижка. Так, творог кисломолочний теж суперова знижка, друзі, тому що тут саме в нас дев'ять відсотків, тож воно того вартує. І марка, до речі, непогана, просто наша. Друзі, ще не оминаю відділ солодковершкового масла. Погляньте, тут класна знижка теж, непогане масло для покупців метро, вісімдесят гривень, вісімдесят два і п'ять, а сімдесят гривень сімдесят три відсотки. Ну, як на мене, то вже краще доплатити і взяти більший відсоток. Масло топчик. От хто, е, купує в метро, спробуйте обов'язково, не пожалкуєте. І ще мені подобається оце рошенівське масло, але воно зараз без знижки. Ну, майже без знижки. Є краща ціна. І ферма теж сімдесят три відсотки, вісімдесят гривень. Друзі, захотіла я, значить, кави після метро. Оцю улюблену свою взяла крема каталана. Ой, ось стаканчик, а він пустий. Думаю, не зрозуміла, а вже напій готов. І думаю, і що, і де воно? А воно ось тут. Я зовсім не розумію, як це сталося. Просто в шоці. Зі мною вперше таке. Мабуть, мені цю каву не треба пити. Ось так. От у них є телефон гарячої лінії, але зараз вони не працюють. Ось, я залишила заявку. Просто цікаво, що в таких випадках вони роблять і що це взагалі таке. Ну ладно, значить, будемо рахувати це, що вона мені зараз була не потрібна. Якось так. Друзі, я в шоці з цього апарату. Дочекаюся вже робочого дня, що мені передзвонять, що мені скажуть, просто цікаво. Чи запропонують ще раз безкоштовну каву обрати, чи не знаю, чи можливо нічого. Але я не засмучуюсь, я ласую шоколадкою. <laughs> Дуже смачна. М-м, чорний шоколад. Дитина в мене ласує цим мармеладом від Боба. От погляньте, він такий. Це вже шматочок.
М-м, смачний. Тут таке сонце, але воно зараз скрізь майже. М-м, мармелад смачний. Прикуску з шоколадом взагалі топчик. Тож якось так. До речі, про цю ситуацію з кавою я вам ще е, потім, ну як, дам зворотній зв'язок, щоб ви також знали, що в цих випадках робити. Ну, я могла не телефонувати вже, але чисто справа принципу, знаєте. Ну, що це таке? Не скільки шкода тих грошей, а більше шкода оце, що я каву свою не отримала. Ну, добре. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую вам, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, друзі. І залишайтесь зі мною. Тож, всім до зустрічі, гарних вихідних і до нових влогів. Всім бувайте, па-па!